Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні у рубриці «Посуд» вашій увазі пропонуємо частину сервізу, виготовлений в Німеччині. Це столово-чайний сервіз. На даний момент складається із вареничниці, або ще називають терен, тарілки супові, стан ідеальний, у користуванні не були. Із зворотнього боку бачимо маркування Kahla. Далі в цей комплект входить салатник. Він доволі великий, глибокий. Далі йдуть підставні тарілки, теж в користуванні не були. В наявності 4 штуки. Зараз бачимо, що супових тарілок в наявності є 12 штук. І також сюди входять десертні тарілки. Клеймо бачимо. Десертних тарілок маємо 10. Також в комплект входять соусники. Їх в наявності 2. Також маємо 2 чайники, один більший і трошки менший. І в комплект входить 6 чашок та 6 блюдець. Дуже красива ніжна чашка. Не використовують чашки. І блюдце із квітами-трояндами. Такий вигляд має чайна пара. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, чекаємо вас у нашій крамниці.